Пане Іване, раді, що ви з нами. Спасибі, що долучилися до нашого вечірнього ефіру. Отже, ви, я думаю, чули трошечки нашу дискусію. І перш ніж ми до тем фронту перейдемо, хотілося б у вас дізнатися, от, власне, ви, як голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, спілкуєтеся, я думаю, багато з ветеранами. Яка, які враження у ветеранів від от, проходження цих МСЕК, та? Тих ветеранів, які, не дай Боже, отримали, все ж таки, ми розуміємо, війна – це травмування, це може бути інвалідність. От е, наскільки адекватно працює ця система?
Ну, звичайно, що в часи широкомасштабного вторгнення вона не витримала випробовування війною. Це факт, і тої кількості людей, які змушені в силу різних обставин звертатися до щодо військово-лікарських комісій, щодо МСЕКів, звичайно, вона створила серйозне навантаження і напруження. Але коли ми розглядаємо одну сторону і звинувачувати завжди хочеться виконавців, тобто медиків, ми маємо розуміти, що по великому рахунку, що зловживання, що е, правильні речі вони роблять в межах чинного законодавства. І якщо чинне законодавство дає можливість маніпулювати, неоднозначно трактувати діагнози, якщо дає, якщо власне влада чи посадовим особам їхні повноваження надають їм можливість вимагати, скажімо, незаконну винагороду, чи той самий хабар, називаємо як хочемо, тут важливо розуміти, що вони всі, по суті, виконавці, а бійці – це люди, які в силу обставин звертаються. Питання до законодавчого органу тут обов'язково має лежати, чому на такій кількості скарг, звернень по великому рахунку вони не адаптували за три роки широкомасштабного вторгнення чинне законодавство, той самий кримінальний кодекс до тих викликів, перед якими ми опинилися. Навіть жорсткість покарань завжди можна прописати або визначити, скажімо, до закінчення військового стану. Бо ми розуміємо, що по закінченні війни, чи, чи навіть по закінченні, при, при різкому спаданні з тої ж самої активної фази ведення бойових дій, кількість на такі комісії роботи різко знижиться, і шансів порушувати законодавство у них теж звузиться, бо тоді буде все-таки більша система контролю, буде набагато важче зловживати. Тому це все в руках законодавців.
Пане Іване,
А чистки, ну знову ж, навіть чистки, навіть люстрації, навіть перевірки, все одно вони базуються на чинному законодавстві. І якщо там є люфт для зловживання, ну він буде.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, чи стикалися ви із випадками, коли, ну, власне, ветеранам відмовляли? Відмовляли або вимагали хабарі ось ці МСЕКи? Прокурорам даємо, а от ветеран принесе гроші там чи щось таке.
Ну, як правило, я вже знаю ті факти, коли вже були звернення в поліцію. Ну, в мене, самі розумієте, мене ніхто не не вимагає, бо я достатньо публічна особа і ніхто собі не ризикне м, якісь такі речі висувати. Але, звичайно, якщо були якісь сумнівні випадки, чи навіть підозра в побратимів була на це, що в нас, що, чи те, що ми отримали інформацію, що підозра навіть на якісь потенційні схиляння, звичайно, ми зразу зверталися як і до медиків, так і з хлопцями комунікували. В будь-якому випадку публічності обов'язково потрібно надавати такі випадки. Це, це історія, це життя. Це, на жаль, наше життя із героїзмом, із негідництвом. Воно є, це війна, вона завжди на поверхню виносить дві крайнощі.
Угу. Ну, панове, ось, ось бачите, тобто навіть ветерани вже стикаються і змушені в поліцію звертатися з приводу цього. Це от людина воювала, йшла за майбутнє України, значить, за те, що, ну, вона буде не Росією.
Вибачте, у нас є Крупа, чоловік якої лежав на шести мільйонах доларів. Ну, ми бачили. На неї було хоч одна скарга з боку е, військових, які отримали поранення, там, ампутацію і так далі.
На дивані.
Жодного. Ну, що якби це було, значить, люди б вже підняли би відповідний шум і її б раніше би притягли б.
Ні. Я бачив, я перепрошую, я бачив буквально навіть два, два відео, особисто бачив в, в загальному доступі, коли два ветерани розповідають, що вони декілька разів зверталися, їм то переносять, то відтягають, тобто вони там і скарги писали. Реакція була, можливо, не настільки гостра, як би цього хотілося, я погоджуюсь, але казати про тотальне мовчання теж не варто.
Я не кажу про мовчання, я кажу про те, що якби це були от факти вимагання хабара, там, жорсткі якісь речі, це б зразу б отримало розголос по всій Україні і значно б швидше би це вскрилося, якби, наприклад, такі масові...
Якби ветеран вийшов, це б всі помітили.
Я просто хочу сказати, що гроші беруться там, де будуть мовчати обидві сторони. От той, хто ухиляється від служби в армії, той побіжить і домовлятися, і понесе все, що хочете.
Пане Іване, а як багато, ну, скажімо так, чи вважаєте ви, що тепер е, переглянуть і справи ветеранів? Адже по цим всім рішенням, я так розумію, є рішення і щодо ветеранів наших, які отримували, власне, травми на фронті. І якщо зараз запускати масовий перегляд, то це і ветеранам знову доведеться ходити і доводити щось, так? Чи цього не буде, пане?
Ну, наскільки я знаю, там в області, можливо, мене поправлять, там, по-моєму, Д Б Р проводить розслідування, і там декілька десятків тисяч справ дійсно піднятих, уже, наскільки я відомо, вони п'ятнадцять, по-моєму, чи сім. Ну, я не буду цифрами оперувати, тобто десь, грубо кажучи, половину вони вже переглянули, і там біля п'ятисот справ, по-моєму, у них викликали сумнів, біля п'ятдесяти вони вже відправили на перегляд, там вже прийняті рішення, комусь відмовили, комусь зменшили з другої на третю групу. Але, знову ж, це точкова система, точкова перевірка, точкове виявлення проблеми, бо не мовчали люди, бо все одно Д Б Р отримав від когось заяву, від когось мав на підставі ордер, щоб зайти в будинок. Це все так. Але я повторюсь, знищення оцієї системності має полягати в жорсткому чинному законодавстві, яке не буде давати можливість для маніпуляцій.
Були скарги, так.
Оце важливо. І законодавець на підставі звернень, публічних озвучень громадян про проблему мали би давно це прийняти рішення.
Так. І скарги були.
Але пам'ятаючи, та, але пам'ятаючи,
Скарги були, були рекордсменом цій області, да, за кількістю скарг. Про це нам Міні... охорони, Міністерство охорони здоров'я казало.
Дивіться, скарги ж не на те, що з мене хабар вимагають, а скарги на те, що мені відмовили.
Так. А.
Там можуть бути різні ситуації.
Ну так.
А гроші дають за інше. За те рішення, яке дозволяє отримати щось.
Порішай. Так, зрозуміло.
Я що хочу сказати? Я просто, щоб мене пан Іван теж почув. Дивіться, давайте от аналогію проведемо з футболом.
З футболом?
Так. Пам'ятаєте, всі проблеми завжди були в суді.
У нас всі знають, як грати в футбол.
Там не побачив гру рукою, там з положення поза грою забили, там не зарахував гол.
Рука Бога.
В шістдесят шостому році збірна Англії забила м'яч, м'яч попав в перекладину і вискочив. І Тофік Бахрамов, значить, в Донецьку не зарахували гол.
Та це в Донецьку навіть було, коли ми грали.
Тьєррі Анрі рукою забив ірландцям, ніхто не побачив. І завжди судді. І їх там накарали, значить, їх відстороняли, казали, що треба вчити. І коли це все припинилось? Коли ввели систему ВАР.
Так, це правда. Ну, те саме в тенісі і в багатьох інших видах спорту.
І суддя не може одноосібно приймати рішення, він же ж теж не Бог і все бачите.
Так.
І от забили гол, а він стоїть. І перевіряють, забили чи не забили. Є контроль зовнішній.
Так.
І коли є контроль, проблема суддівства зникла. Так і тут. Буде зовнішній контроль за призначенням, так як в Польщі, так як в Азербайджані. Все.
Приклади прозвучали.
Ви зрозуміли.
Пане Андрію, приклади були.
панове, я
Ну, я, до речі, знаєте, я
Пане Іване.
додам від себе,
хотів би, я хотів би додати, перепрошую, колеги. Е, тут є ще дуже важлива історія. Е, нам, коли військових призначають до війська, мобілізують, вони проходять В Л К. А МСЕК, коли відбувається, да, то чомусь МСЕК він спільний як для цивільних, так і для військових. Мені видається, що коли ми говоримо про військових, є очевидні травми, є очевидна інвалідність, то точно так же, як там людей В Л К приймає до війська, точно так же якась спеціальна військова комісія має видавати таку інвалідність саме для військових і звільняти, демобілізувати з військової служби.
Можливо, як варіант. Як варіант. А, пане Іване, якщо маєте, то коментар короткий. Є ще інші теми для вас, дуже важливі по фронту, по загалом по війні.
Ну, я, напевне, маю такий гріх, я не є прихильником колективних чи командних спортивних ігор. Все-таки я більше прихильник силового спорту, бо і в житті, і в сучасному світі я знаю, що карність, насправді серйозна відповідальність, карність індивідуальна, власне, призводить до загальної відповідальності. І навпаки, колективна відповідальність призводить до індивідуальної безвідповідальності. Коли тільки приймається рішення колегіальне, як зараз вони рішаються МСЕК, і відповідальність розмивається, і виходить так, що система працює на загальне взаємозахист, на взаємопокриття. Коли відповідатиме одно, окремо кожна людина, хай навіть за колегіальне рішення, але всі, хто присутні на ці, цьому засіданні, чи яке приймається рішення, тільки в тому випадку може бути серйозний порядок. Але це, знову ж, чинне законодавство має це врегулювати.
Має це врегулювати. Пане Іване, давайте до інших тем рухатися. Власне, про Північну Корею трошки поговоримо. Що вони роблять в Україні чи не роблять в Україні. У мережі з'явилися світлини північно-корейського прапору поруч із триколором, нібито біля українського села Цукурине на Покровському напрямку. Покажіть це фото, ось ви бачите його зараз, друзі. Відповідно, ну, корейці там поруч з цим прапором не стоять. Це, можливо, це якась провокація росіян або психологічний тиск. Ну і зазначалося, що цей населений пункт нещодавно окупували, і однак уже незабаром у Центрі протидії дезінформації при нашому ер ен бе о згадане фото назвали елементом інформаційних операцій і наголосили, що в районі населеного пункту не виявили прапор Північної Кореї. Давайте почуємо цитату Центру протидії дезінформації.
Вони зараз масштабують тему ка ен де ер і намагатимуться використати її в якості пропаганди страху проти України. Лякатимуть максимально, намагатимуться перекручувати правдиву інформацію про дванадцять тисяч військових ка ен де ер на території Росії брехнею про сотні тисяч. Військові ка ен де ер дійсно є і їх готують до війни, але кількість фіксується не така, яку повідомляють вороги.
Отже, пане Іване, де вони є? Як пише Центр протидії дезінформації, дійсно військові є і їх готують. Тобто, де вони є і де їх готують? Яка у вас є інформація?
Ну, щодо прапора, я теж більше схильний думки, що це психологія кацапів воювати під чужими прапорами або прикриватися чужими прапорами. Ну, це ми бачимо, як вони намагаються в торгівлі під чужими прапорами вивозити свою нафту, газ. Та сама історія, як бачимо на фронті. Ну, можливо, хтось з них вирішив так підписати на крові північнокорейців, які ще не доїхали до лінії фронту в Україні. Але реально ми маємо розуміти, що дванадцять тисяч – це перша пташка. Як би не було, і дійсно сама, сам факт того, що інші війська опинилися на території Росії порівняно досить скритно, Це викликає певне, певне, знаєте, дійсно зараз кажу словами наших союзників, певне занепокоєння, тому якраз, що вони якраз і мовчали. Хоча я впевнений, що їхні розвідки володіли цією інформацією.
Ну, Південна Корея вже підтвердила, що вони помітили рух військ, власне, да, південнокорейських, і викликали посла Росії.
Так.
Теж там висловили йому е, ну, свої претензії щодо участі.
Претензії.
Та.
Насправді північнокорейців ми фіксу... ну, українська розвідка фіксувала ще з дві тисячі двадцять третього року, як в окремих випадках, як інструктори, дійсно, як інструкторів по наведенню їхніх ракет. І інколи були згадки про те, що частина російських інженерів, вірніше інженерних військ, північно-корейських, застосовувалася на території Росії для того, щоб там проводити якісь тилові інженерні роботи. Можливо, вони якраз і готували якісь об'єкти під проживання своїх, можливо, просто ділилися досвідом, скажімо, по облаштуванні підземних сховищ, тих самих тунелей, бо вони мають дуже великий досвід в цьому плані. Вони навіть надавали допомогу тому ж самому Хамасу, Хезболі. Можливо.
ЗМІ пишуть, що є також півтори тисячі спецназу якогось корейського, от в них є якийсь спецназ, і от півтори тисячі в цьому контингенті спецназу присутні.
Щодо,
Що це за спецназ? Можливо, пане Іване, у вас є інформація.
щодо, щодо північно-корейського спецназу, та в них там біля п'ятдесят тисяч, вони постійно роблять показові навчання, бо дійсно вважається, що вони фізично підготовлені, вони дуже добре розбивають там.
Так, втратили зв'язок з паном Іваном, зараз, можливо, відновиться. Так, пане Іване, як чуєте, так, перервався зв'язок, вони там втрачають на цих словах.
Е, є, є, є. Є, так?
Так, так, перервалася ваша...
Вони, та, є, вони там показують, як вони навчання в сурових умовах, як вони ефективно ламають дошки, розбивають чаші, їдять змійно, але ми розуміємо, що чаша здачі не дасть і стріляти не буде, як і дошка, так само, як і змія.
Ну, це просто цирк взагалі, це ж якби не серйозно.
Тому е, ставка на, та, ну, в будь-якому випадку ставка в сучасних умовах війни на тільки особисті якості людини, вона важлива, але не вирішальна. Uh-huh. Тим паче, цей їхній спецназ все одно не має, скажімо, крайніх зразків озброєння сучасного, як навіть володіють наші. Але, але це серйозна проблема в плані того, що вони достатньо мотивовані, вони виховані в ілюзії того ж самого фактору, що вони всі кругом вороги, і їхня місія загинути в бою там для того, щоб посилити роботу світового пролетаріату проти жахливого Заходу і так далі. Насправді вони пройдуть обкатку, можливо, і Росія їх озброїть якимось технічним оснащенням. Але це е, важливо те, що вони пройдуть адаптацію ведення бойових дій, вони здобуватимуть досвід. І навіть якщо частина з них загине, інша частина, швидше всього, Курщина.
Де саме, на якому фронті? На, на якому напрямку?
Швидше всього буде Курщина, бо це принаймні легше Путіну обґрунтувати.
На Курщину. Чому?
Це територія Росії, бойові дії на території Росії, вони залучили собі іншу армію. Інше питання чисто на по міжнародному законодавству і, і так далі, якщо вони їх залучать на територію України, як які війська, як окупаційні, як, ну, як союзні, ну це означає, що в будь-якому випадку мусить реагувати не так ялово і міжнародна спільнота, ну але знову ж, очікувати реакції міжнародної спільноти до закінчення виборів в Америці не варто різких, це точно на, на апріорі. Але це не означає, що північно-корейські солдати зайдуть на фронт нині завтра в загальній масі, тобто там оті тисячі там, чи десятки тисяч. Але сам факт, який інформаційний супровід і нагнітання їм відбувається, навіть появі їхніх військ, це ж не просто були зливи відео, там якийсь солдат злив. Це чітко проглядається добре продумана кампанія Еф Ес Бе. Ну, перш за все, що північнокорейці не дали...
Так це росіяни нагнітають, пане Іване? В нас же Буданов спочатку про це сказав, потім президент про це сказав, потім вже всі інші почули.
Так, так, перш. У нас констатують.
Ага.
У нас констатують факт, а вони намагаються на показові оті робити з відео, де вони їх там десятками одівають, виводять колонами заекіпірованих, підготовку до навчань, скидають там фото з російськими солдатами, між іншим там же ж спливли і, і фото інженерів, так, які ще раніше північнокорейських, які допомагали російським воякам, причому знову ж вже в російській формі. Оця інформація про е, оцей, як він там, оцей батальйон, господи, весь час забуваю, е, цю, бурятський батальйон, це ж теж свого роду, та, це ж теж свого роду така інформаційна кампанія.
Бурятський.
Але те, що вони будуть застосовані, ну швидше всього, це однозначно Курщина на початках.
Курщина. Курщина.
Причому вони їх розмиють між російськими військами.
Так. Пане Іване, зараз до реакції наших гостей Дмитро Васильєв, Андрій Рева в нашій студії. Панове, як ми маємо реагувати, як світ має реагувати, що це взагалі означає для цього етапу війни, поява корейців і залучення їх в всю цю кампанію військову? Пане Дмитре, потім пан Андрій. Добре.
Ну, <clears throat> по-перше, північних корейців. Президент заявив, я думаю, що потрібно е, збирати, якщо, якщо вони дійсно зайдуть на територію України, чи навіть будуть брати, е, брати е, військові операції проти українців навіть на території Курщини. Це входження в війну, як сказав президент, це абсолютно правильна позиція. Е, потрібно збирати е, е, Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй, обговорювати це питання там. Звісно, що НАТО також має зробити, чому ні?
Пан Іван не вірить в це, да?
А, а, також треба збирати...
Я так бачу.
ООН заявив, що вони нададуть.
Також треба збирати... Е...
ООН заявив, що вони нададуть нам підтримку, але по закінченню війни.
Ні, ну потрібна, потрібна заява. Я розумію, що, я розумію, що Організація Об'єднаних Націй, ну, майже вже не дієва організація. Але це треба збирати для е, світового розголосу. Тобто саме рішення ООН не буде значимим, буде значимим те, як ми це використаємо в засобах масової інформації світової.
Ну, як це назвати ще? Да? Це вторгнення Північної Кореї в Європу чи що?
А НАТО має зробити певні заяви і е, сказати про червоні, лі... про червоні лінії. А, е, сьогодні Ллойд Остін не просто так в Києві, не тільки тому, що чотириста мільйонів військової допомоги, в тому числі, тому що є питання а, можливого входження іноземної держави е, в цю війну.
А чому?
І е, я думаю, що ці речі потрібно е, дуже серйозно і активно використовувати для міжнародного розголосу і прийняття дуже кон- конкретних і предметних рішень. В тому числі по е, рішенню бити далеко вглиб території Росії західною зброєю.
Пане Андрію, що ви думаєте про це? Чи є це вторгненням Північної Кореї в Європу? Як Європа має на це реагувати?
Як казав Леонід Данилович Кучма, це ж було вже.
Угу. Це ж було вже. Коли це було?
Під час війни за незалежність США війська графства Гессен-Ханау служили допоміжними силами британської армії під час американської війни за незалежність відповідно до договору тисяча сімсот сімдесят шостого року між Великобританією і цим князівством Гессен-Ханау, по якому один піхотний полк, одна артилерійська рота, один корпус єгерів, один корпус легкої піхоти служили в Британській Америці. Всього було направлено дві тисячі чотириста двадцять два солдати, із яких повернулись додому тисяча чотириста сорок один. А інші або загинули, або вирішили залишитися в Америці.
Ось так.
В якості компенсації правлячий граф Гессен-Ханау отримав від британського уряду загалом триста сорок три тисячі сто десять фунтів стерлінгів. Грубо кажучи, він продав своїх підданих для того, щоб вони пішли і заробили для нього гроші.
Ось так.
Тому ця практика завжди існувала.
Яка
І зараз те, що робить Кім Чен Ин, він просто користається можливостями продати своїх підданих, яких треба годувати, ну, там, де, там, де вони є.
це торгівля?
Але, що важливо, знаєте, боятися треба не тої собаки, яка гавкає, а та, яка мовчить. Якби вони вирішили залучити великі сили північно-корейської армії, вони б максимально би приховували участь північних корейців у цій війні. Принаймні, вони б не ставили прапори Північної Кореї, значить, на передовій. А те, як вони це рекламують, там уже і солдати, там екіпіровку, і показують це, це говорить про демонстративний характер цих дій. А раз це демонстративний характер, не потрібно очікувати великих контингентів цих військ. Тому що вони їх уже засвітили. І тому будь-якого бурята, якого сьогодні піймають наші, можна буде <laughs> видати за північного корейця, і будуть дуже довго росіяни пояснювати, що він насправді з е, Якутська, а не, наприклад, не з, не з Пхеньяна. От якось так.
Угу.
Ну, з собаками вони там дещо інше в Кореї роблять. Пане Іване, давайте до, до ще однієї теми звернемося. Ну, тривожні, насправді, новини ми читаємо у західній пресі. Ну, зокрема, аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке заявив, що російським військовим вдалося прорвати оборону Часового Яру на Донеччині. За його словами, росіяни кілька місяців не могли перейти канал Сіверський Донець, однак днями чеченський авангард форсував його і просунувся на два з половиною кілометри на захід уздовж південної околиці міста. Рьопке зазначив, що тепер окупанти, ймовірно, просуватимуться у центр Часового Яру. Отже, пане Іване, яку ви маєте інформацію і чи можете підтвердити або спростувати дані Юліана Рьопке з видання «Більд»?
Я попередив буквально репліку в контексті сказаного моїми колегами по розмові зараз. Ми всі звернули увагу, Північна Корея і Росія, ми забули, що по суті і ті, і ті так чи інакше це зробили з мовчазної згоди Китаю. Які цілі тут переслідує Китай, це дуже інша ситуація в умовах, коли світовий порядок чи світове законодавство дуже слабо впливає, як і покарання за порушення його. Щодо е, Рьопки, у мене теж дуже до нього такі, скажімо, далеко несприйнятні відношення, оскільки я його сприймаю як одного з проросійських спікерів, е, хай і за кордоном, хай і в німецькому виданні. Дуже часто він висуває інформацію, яка не підтверджується або яка дуже підозріло стає йому відома, коли ще навіть не озвучена була на загал. Щодо Часового Яру, бої тривали, тривають і будуть стояти, і все-таки в таких випадках варто чекати повідомлення від Генерального штабу.
Так.
Тому що ми часто бачимо, коли росіяни заходять в тили, закидають прапор і тікають, чи скидають з дрона, коли вони, їхні Д Р Г заходить, закріпляється на якийсь час, але їх знищують. Поки немає офіційних підтвердженої інформації від Генерального штабу в щоденних звітах інформації, коли немає загальних звітів, скажімо, навіть бійців-побратимів з цих напрямків, до такої інформації завжди потрібно бути обережним. Судячи з того, що зараз проводять росіяни, вони швидше будуть намагатися проводити операції в обхід Часового Яру, а не ломатися в Часів Яр безпосередньо. І всі ми знаємо, наскільки чеченські чи кадирівські підрозділи, бо там вони між собою самі розрізняються, чеченці кадирівців не вважають чеченцями.
Так. Пане Іване, спас...
Кадирівці, щоб вони так активно були штурмовиками у перших рядах, я сумніваюся.
Угу. Пане Іване, зараз залишайтеся з нами на зв'язку. Є ще одна тема. Я тим часом подякую панові Андрію Реві, міністру соціальної політики шістнадцятого-дев'ятнадцятого років. Він був із нами в цій ефірній годині. Маємо відпустити трошки раніше. Дякую, пане Андрію, спасибі вам.
Одне спасибі, я єдине, що хочу сказати, у нас дуже багато різних експертів.
Так, будь ласка. Угу.
Я їх не слухаю. Я просто рекомендую людям читати Костянтина Машовця. Це єдина людина із групи «Інформаційний спротив», який дає деталізацію ситуації на фронті, яка відповідає дійсності. Тому я просто раджу не розпилятися всім, а читати серйозну людину. Дякую.
Але, люди, є також різні джерела інформації, диверсифікуйте свої джерела, в тому числі новини лайв, зокрема, теж, будь ласка, підписуйтесь та на наш телеграм-канал. А я хотів би звернути увагу на іншу публікацію. Як пише The Telegraph, українські військові втомилися та готові до переговорів із Росією. Це британське видання. За словами військових, на які посилається видання, головне, щоб Захід наполяг на інтересах України, адже шанс на перемогу у війні було втрачено у дві тисячі двадцять третьому році. Це, знову ж таки, на думку The Telegraph. Медіа також зазначає, що колишній головком З С У Залужний натякнув, що Україна може ухвалити мирну угоду, за якою вона віддасть частину своєї землі Росії. І зазначається, що деякі західні чиновники кажуть, що їхня мета зараз – це дозволити Україні, власне, втриматися, да, втримати фронт і взагалі вистояти як держава, і це пріоритет. Ну і знову ж таки, The Telegraph – британське видання, в Британії працює Залужний, нещодавно він виступав на відповідних конференціях, спілкується з пресою. Можливо, справді, ну, мають якусь інформацію. Пане Іване, як ви її оцінюєте, і пан Дмитро потім, як, як ви це інтерпретуєте? Що це означає?
Варто розділяти. Так, звичайно, українські воїни втомлені, бо це дуже важкі бої, так, армія потребує постійного підсилення і постійного вливання нових сил у її ряди, це ми розуміємо, як і нового озброєння. Але від нашого емоційного стану точно не Путін не зупинить війну чи не піде на переговори. Щойно він буде розуміти, і це ми всі прекрасно розуміємо, що ми перевтомилися, чи ми не спроможні боронитися, ніяких переговорів не буде. Переговори взагалі можуть відбуватися тільки якщо вони будуть дуже серйозно підсилені з армією, збройними силами. Тому, я думаю, ці заяви, які з'являються в інформаційному полі, вони не відповідають дійсності. Якщо і відбуватимуться, то, по суті, ці тексти почали з'являтися на фоні того, коли президент заявив про е, план перемоги, коли пішов у турне по представленню цього плану. Так виглядає, що все-таки Росія має достатньо е, гаків чи зацепів в іноземних медіа для того, щоб, по суті, просувати якісь свої негативи чи наративи. Для того, щоб відбулися ці переговори, втоми Збройних сил мало. Для цього має, перш за все, хотіти переговорів Путін. А по-друге, як поступатися територіями, коли Ми за них воюємо, ну це однозначно. Тут фаза бойових дій, яка може від... перебувати в різному стані, це інше питання, але це точно не стан переговорів. Так що, чи відмови від територіальної цілісності України, це такий вкид, який, власне, досить провокативний, але який мало відповідає дійсності, особливо, знову ж, я повторюю, жодних якихось серйозних рішень до проведення виборів в Америці не буде, ніяких колегіальних потужних рішень не буде прийматися.
Так. Пане Іване. Так, до них два тижні лишається. Так.